Я вас всіх вітаю. Вітаю вас всіх зі святом китайцевода. Сьогодні неофіційне свято День китайцевода. Напишіть, є в японцеводів офіційне ваше свято. От, і знаєте, чим відрізняється японцеводи від китайцеводів? Тим, що китайцеводи, які покупляли собі трактора, вони тихенько собі працюють собі на цих тракторах, заробляють на нові трактора, купують сильніші, новіші. А японцеводи, вони купують собі трактора, а тоді стараються нам доказати, що Китай це говно, а японець це супер-пупер модне щось. Оце така позиція. Я коли почав знімати ролики для Ютуба і почав про трактор знімати ролики, то почали мені писати всі, ну і глядачі, ті, в кого є китайці, японці, чи ті, кого про них мріють, що Китай, каже, говно. От, і це завжди так було, що японець сила. От, але що саме цікаве, я яку тенденцію замітив, що це я тако знімеш ролик, і через деякий час вже оці японці-води знімають ролик, що у них трактор супер-пупер. Тобто, якби я зняв зараз, що в мене колесо спущене, через два-три дня вирішили ролики в китайці, в цих японцеводів, що у них трактора японські колеса не спускають, ну не пробиваються і так далі. Але мова буде не про це. А може про це. Ролик буде просто так ні про що, як то кажуть. Хочу подразнити цих людей, які ото буває мені пишуть теж в коментарях, каже, лучше б ти, каже, бухав, вдома в тебе б нічого не було, ну щоб трактор стояв в гаражі. То я вам скажу, гараж це хороша річ, але якщо вибирати, що поставити під накриття або машину, або трактор, я вибираю машину. Якщо вибрати збудувати або трактор, або будинок, то я вибираю будинок для сім'ї, а не гараж для трактора. Ось. То я скажу, що нічого йому не буде. Це тільки японці можуть простояти на дворі, і після тисячі мотогодин вже можна міняти опори. Рульові ці рейки всякі різні, чи що там, шарові, наконечники. Японець стоїть. І щось треба міняти в китайця, поки, бачите, ходить, тисяча мотогодин майже вже і ходить. І стоїть на дворі. Ось. І ще вам скажу, що йому буде. Дивіться, від мене брама з метала. Що це, занести в гараж? Чи що? Тільки тут метал такий нуль чотири, здається. А що тракторові буде?
Щось йому буде? Що тут йому може бути? Пишуть, каже, лучше б ти бухав, але в тебе трактор стояв в гаражі. Є такі теж, що вважають, що хазяїн той, в кого є гараж, а не той, в кого щось налагоджено. Ось. І що я вам скажу? У вас будинки, криші з металу, забори з металу. Може їх теж на зиму всі знімати, носити в гаражі, бо щось їм буде. Ніхрена тут не буде. В карбюратор не натече води, не натече, в карбюратора нема. Куди тут що може бути? Все тут нормально. У мене просто раніше був трактор, стояв як на дворі, так і в гаражі. І нічого йому не було. Я вам скажу, я просто приходив, сідав і їхав. Ще не відкривав. Ще не відкривав. Двигун сухий, на двигун не капає. Та й навіть якби капало, і що? Все ж герметично. Подивимося. Зараз я піду візьму шприцика, заміряємо. Відосик буде просто так, ні про що відосик, як то кажуть. Просто по приколу. Обана. Мало набрав? А, не мало набрав. Факт в тому, що колір не змінив він. Треба зі цього виняти цю, цього поплавка і набрати ще раз, то ми зараз побачимо, що змінилося за цей час. Впирається. Це впирається в цей. Коротше, заміряти температуру ми вже не заміряємо, а по кольору покамість трактор простояв пару днів, нічого не змінилося. А те, що тоді змінилося, то я вже казав, чому воно може бути, тому що могла бути просто вода попала, не попала, а не злилася вся, можливо. Ну, це моя така версія, тому воно таке. Будемо періодично моніторити цю картину, що воно там робиться. Так, що у нас тут робиться по салончику? По салончику що робиться? Все сухеньке, кабіна є. Шикарно. Сосульки, бурульки. Двері відкриваються без проблем. Що це ще тут треба? Навіть якби він був на дворі, стояв без кабіни, Ситуація була б контрольована, тому що тут герметик туди не затече, туди затече, але замерзне і не протече. Сюди накапає, весна прийде, розмерзнеться і потече далі. Я думаю, переживати нема чого. Переніс акумулятора і зараз зробимо нашу улюблену рубрику «Заведе без свічка накала і без газульки, і без вижаття щеплення». Я знаю, що є в японців свічки накала і ними користуються, якщо вони є. А без свічки цікаво, чи заведеться. Значить, дивіться, не грію, нічого не грію. Три літри поліз. Зразу. Заводиться чітко. Питали, чи працює факельна ця свічка. Якщо чесно сказати, я не знаю, не бачив. Цікаво було б відкрутити і попробувати подивитися, як воно працює. Напишіть в коментарях, кому цікаво, то зробимо. Чи хто може робив, напишіть. Хто доставав і дивився, який самий принцип її роботи. Що? Холодний повністю. Зараз трошки прогріється, давлення, тиск збільшиться. Під трактором немає накапаного. Зверніть увагу. Зверніть увагу. Це треба було раніше дивитися, що тут немає нічого масла, що там. Та і тут ніде немає теж.
Слизота повна. Цікаво подивитися, як ці японці по такій слизоті їздять. Іменно де самий такий лід без снігу, а то там же ж резина моднява. Бо китаєць буксує. На льоду він буксує. І труба вже висохла. Зараз розморожу шкло, покатаємося ще трошки. Дивіться, трошки прогрілося масло, то вже показує більше. Але температура ще так і сорока немає. Бачили, де розвернувся? Швидкий розворот. Це я на задньому, цей на повному приводі. На повному приводі, бачите, без проблем їхав. Давайте задній попробуємо. Задній теж їде. А чи можна стати на задньому так, щоб він не їхав і зняти гарний ролик? Можна. Треба вивернути кермо в сторону і різко пустити щеплення. Дивіться. Так. Хоп. Бачите? Можна такий трюк зробити? Можна. Чи міг би я зробити на японцеві таке саме? Свободно, легесенько. Просто треба вміти. Я ж кажу, що буває, зніму такі приколи. І починаються ролики, який японець дуже класний трактор. Чи зможу я тронутися з місця? Просто вивертаю руль. Не хочу. Трошки вперед. Так само на задньому приводі. Задній привід, передній опущений. Де?
Поїхав. Давай вперед і дивимося, чи тормози колесо. Колесо не тормози. Задню дає? Дає. Пробуємо ще раз такий самий прикол. Диви, стаємо, руль в сторону і різко опускаємо щеплення. Все. На льду? На льду. То що, японцеводи, знімаєте зараз ролик, як він у вас їде на льду? Чи попробую отак от вивернути колеса в одну сторону і різко кинути щеплення на одному місці? Ух, бля. Диви, нічого не включаючи. Чуть-чуть тако в сторону даю. Де. І на задньому приводі він пішов. Значить, тиск. Температура трошки підскочила. Температура підскочила. Поняли прикол? Тобто ролик можна зняти любий. Тут же зразу знімається другий ролик, який китаєць не може поїхати з місця тронутися. Але взагалі треба мені зараз зробити ось тут деякі реформи. Тому мені треба зараз трактор. Треба поставити цей станок ось туди збоку. Це все нафіг. Матеріал достати, бо це куплено було як дрова, але тут є хороший матеріал, який поріжеться і зробиться хороший стіл з ясена. Ясен — це дуже красива порода. У мене там є вироби з ясена. Це треба забрати. Це все підкидати на цю сторону. На цю сторону, тому що скоро мають приїхати дрова для теплиці, для будинку. А цих дров вже осталося, як ви бачите, мало. Пам'ятаєте, я знімав відосик, скільки тут дров було. То це зараз така система у нас буде, значить. А ще тут у нас є прицеп, який стоїв під накриттям, тому що в пріоритеті треба було нам Прицеп, що був під накриттям, тому що треба було ним вести капусту, ще там щось. І треба, щоб він був не обледений, не обледенілий. Ось, тобто зараз прицеп в другу сторону. Можливо, вже буде тільки наступне відео. Це забирається, те туди стрілою витягуються балки, десь возяться в друге місце, а тут готується під дрова. Так що на цьому побажаю вам, хай щастить. Ну і відповідно чекаю якихось роликів від японцеводів. Може, там щось цікаве таке буде. Чи їде японець, якщо вивернути руль на всю і різко кинути зчеплення.